Мене довго не було на Ютубі, тому що я були зайняті навчанням в універі і мав здати усі завдання до модульного тижня. Сподіваюся на ваше розуміння. Не думаю, що це відео набере багато переглядів, чисто зробили для себе і для своїх спонсорів, що підтримують мій канал. Дякую усім, хто донатив мені на навчання. Якщо ви хочете, то ви можете допомогти мені з оплатою навчання. Звісно, після того, як ви задонатите на З С У. Пам'ятайте ту затравочку на продовження в кінці другої частини. Так ось у хрестоносцях зоряного пилу воно якраз і починається з цього моменту. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року моряки витягнули скриню, в якій знаходився самі знаєте хто. Єдине, що мені не зрозуміти, звідки Діо дістав ще одну скриню, якщо у тій скрині Еріна врятувалася. Лан, можливо, я щось не докумекав або Аракі забув. Як можна було здогадатися, моряків на наступний день ніхто не знайшов. Помітно, що у третій частині побільшало три де анімації, та і загалом анімація стала краща. Я б навіть сказав, це пік для Жожи, бо в наступних частинах пішло спрощення. Куджо Джотаро, а саме так звуть нового Джоджо, але не переживайте, старий теж буде, а сидить у в'язниці вже. Подальші події відбуваються у вісімдесят сьомому році. Мама приходить до в'язниці розібратися, що відбувається, бо, бачте, Джотаро сильно віддубасив злочинців. Ну і питається, чому це за самозахист садять за ґрати. У дитинстві Джоджо був веселим хлопцем, а підросши зайнявся м'ювінгом двадцять чотири на сім і став сігмою. А окрім того, він ще якийсь то мізогін, хоча, звісно, матиме певний прогрес впродовж частин, прям як у Сокі. Але якщо в Сокі це було помітніше, то за Джотаро треба уважно спостерігати. Правда, мене не тільки сильно бісило його ставлення до мами, а й ще сама мама, яка зовсім не сварить його за це. До речі, я помітив, що в нього кепка волохата. Виходити з камери Джоджо не збирався, бо вважав себе небезпечним. Ще й продемонстрував духа, що оволодів ним. Час від часу будуть вставки із зображенням стенду та інформацією про нього. Саме по цій причині Голі попросила допомогти у Джозефа, який тут такий сасний ділф. А той, у свою чергу, притягнув свого друга Абдула. Прибувши до в'язниці, Абдулу прийшлося застосувати силу, аби змусити Джотаро вийти. У кафешці старший Джоджо почав розмову про заклятого ворога Діо, але щось онук не дуже спішить рятувати світ. Джозеф продовжує, беручи фотоапарат, і тупо трощить його. Стенд Геміт Пьорпл може робити спіритичні знімки того, що перебуває на відстані. На фотографії був Діо, який, мабуть, спеціально став у цю позу. З його повернення минуло чотири роки, через нього і поява стендів у сім'ї Джостарів. Але Абдул оволодів стендом з дитинства.
Друга серія відбувається у домі Джостарів. Джоджо йде до школи, кидає іконічну фразу «Яре яре дазе», що перекладається отакої або то вже і має у собі різні емоційні забарвлення. Хочу подякувати Аракі за те, що у школярок нормальна довжина спідниць, бо ці короткі конкретно мене задовбали. Один рудоволосий хлопчина намалював Джотаро, а потім перекреслив червоною фарбою по нозі, і Джоджо полетів сходами. Насправді ворог не володіє такими здібностями. Це було зроблено заради пафосу. Перший найманець Діо, якого зовуть Какьоїн, таке досить цікаве ім'я, аж ніяк не пов'язане з певними речовинами, намагається вбити Джотаро у кабінеті лікарки, заволодівши нею як лялькою. Джоджо знаходить рішення, що виглядає як лютий фансервіс. Стар Платинум робить свою орору, і Какьоїн непритомніє. У кожного стенда є свій такий крик, Ора-ора і Муда-муда наймемніші. Оглянувши вдома найманця, дід виявив паразита, якого підсадив Діо. Абдул розповідає, як він чотири місяці по тому у Каїрі зустрів Діо, але йому пощастило втекти від нього. Джоджо викликав свій стенд і витягнув паразита, а Джозеф знищив гада. Наступного ранку містично зникла Голлі, її знайшли у непритомному стані, а ще у неї на спині був стенд у вигляді куща малини, і він шкодить власниці, бо вона миролюбна і не бажає боротися. Для мене це трохи дивно, бо у подальшому навіть немовля стендюзер був, а тут доросла жінка не може оволодіти стендом. Хворобливий стан Голлі, що через п'ятдесят днів стане летальним, дає мотивації здолати Діо, таким чином послабити зв'язок. Та перед тим, як вони вирушать до Єгипту, нам навалять величезну дозу крінжі. Далі сюжет буде досить прямолінійний. Кожну серію на протагоністів будуть нападати ворожі стенд-юзери і лише в кінці головний бос Діо. Саме по цій причині одноманітності я розповідатиму серії коротко і лише цікаве. Четвірка вилетіла на літаку з Японії, але, як ми знаємо, якщо Джозеф на літаку, то буде катастрофа. На щастя, посадка була на воду і за постраждалими прилетіли рятувальники. Команда зупинилася в Гонконгу і вирішила, що до Єгипту попливуть на кораблі. У ресторанчику до них кокетливо підійшов француз з таким причесоном, як після турецького барбершопа.
Salam alaikum. Alaikum salam.
Джозеф замовив екзотичні страви і їм подали хахах жаб, мабуть, через стереотипи. Польнареф образився і вирішив вбити їх. Стенд Польнарефа Сільвер Черіот – це буквально фехтувальник у вигляді залізного дроворуба. Між ним та Абдулом відбудеться поєдинок. Цікаво, що Польнареф використає свою секретну техніку, яку більше ніде не буде застосовувати. Напевно, Аракі забув за неї. Абдул піджарив Польнарефа, і він став найкращим дружбаном. Також він розповів свою історію і те, що шукає вбивцю своєї сестри, який має дві праві руки.
Польнареф вважає, що то був володар стенду, а тому приєднався до команди Джоджо, щоб помститися. І одразу після такої печальної історії перемкнувся на дівчат. Мда. Вже п'ятірка псевдо-Вінкс вирушила до Сінгапуру. Джоджо зробив те, за що можна посадити на десять год тюрми.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, десять год тюрми, блядь.
І на них напав типу водний стенд, як неочікувано. Але Ора-Ора все рішає. Після потопленого корабля вони знаходять величезний крейсер, що виявився згодом стендом, який можуть бачити навіть звичайні люди. А його володарем була буквально рижа мавпа.
Це я, я рижа мавпа.
І цей орангутанг дивиться журнальчики для дорослих і фапає на неповнолітніх дівчат, але дякуючи Джотаро, він добряче віддубасив лоліфапщика. Команда прибула до Сінгапуру разом з дівчинкою, яка збрехала, що її чекає батько, і вони беруть на себе цей тягар. Зупинилися у якомусь місцевому готельчику перепочити, та Польнарефу не дали розслабитися і прив'язали до ліжка. Дружбани не змогли прийти на допомогу, тому Польнареф сам розібрався з негідником. У наступній серії Какьоїн вів себе дуже дивно, так наче він реально бахнув котиків, зіжрав жуків і ще.
レロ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 
Потім виявилося, що це був не справжній Какьоїн, а ворожий володар стенду, який може прикидатися будь-ким і їсти будь-кого, за словами найманця. Його стенд Yellow Temperance не має слабких місць, і від таких слів Джоджо застосував секретну техніку. Навіть якщо він і не має слабких місць, але під водою трохи не втопився, згодом Джоджо застосував ще раз воду, щоб перемогти. Далі протагоністи поїхали в Індію потягом, хоча, знаєте, справжній Какьоїн ще той дивак, ну просто погляньте на вираз обличчя Джотаро. В індійському кафе Польнареф мав проблему з туалетом і свинею.
А це пам'ятник свині.
Польнареф і туалети – це прям як Джозеф і літаки, нічим хорошим не закінчується. Якщо ви пожартувати про скібіді туалети, то, будь ласка, перегляньте це чудове відео. Через дзеркало на нього напав Джей Гайл, той самий вбивця з двома правими руками. Польнареф збирався помститися йому, але Абдул не хотів пускати його, тому їхня розмова закінчилася сваркою. Холхорс, ще один стендюзер, приєднується до Джея і виходять разом на полювання. Сам по собі Холхорс ніякий, тільки у парі з іншими його здібності проявляються. Польнареф першим зустрічає Холхорса, між ними стається тупа ржомба посеред вулиці.
Польнареф з дуру знімає броню, не обдумавши, що кулі Емперора працюють як ракети з наведенням і можуть обходити перешкоди, тож він попав у скрутне становище. На виручку прибіг Абдул, якому по-свинськи ззаду Хендмейд наніс удар, і він отримав кулю в лоб. Не переживайте, насправді, Абдул не помер. Через удар знизу він пригнувся, і куля лише зачепила шкіру, а сам він просто знепритомнів. Від ще одного вистрілу Польнарефа врятував Какьоїн смарагдовим сплеском. А потім вони пафосно відступили на машині, попередньо давши Польнарефу по єбалу. Хендмейд їх наздогнав, і вони перекинули машину і попали у пастку з очима пацана. Зате жбурнули пісочку малому. Стенд перемістився до ока Польнарефа, і Сільвер Черіот зміг нанести удар по Хендмейду, що видало місцезнаходження вбивці. Прийшовши туди, вони випадково заагрились не на того, а Джей Гаїл знову влаштував їм пастку з очима. Какьоїн знаходить спасіння у монетці, і Сільвер Черіот наштрикав сповна стенд. Хол Хорс у відчаї збирався утекти, но від смертного покарання його врятувала ця дівчина, теж ворожа стенд-юзерка під прикриттям навіть для своїх же. Дванадцята серія була досить огидною для мене. Папілома на руці Джозефа прогресувала і ставала ще агресивнішою, що місцевого лікаря зарізала, і тепер старший Джоджо був у розшуку поліцією. За допомогою Геміт Пьорпла він вийшов до діжки зі смолою, кули занурив руку, і Емпрес засохла, а Джозеф узяв і розірвав її тіло на шматки. Бідний Польнареф від такого отримав психологічну травму.
Emotional damage.
На машині вони попрямували до Пакистану. По дорозі знову зустріли дівчинку і узяли з собою. На шляху їм трапився бидляцький водій зі стендом машиною, що може вигризати собі дорогу під землею. Джотаро підпалили бензином, а він залишив своє пальто і зробив тунель, з якого і наніс удару по машині. Ні, ну тільки погляньте на цей вираз обличчя, аж згадується один мем.
You are my sunshine, my only sunshine.
Дівчинку відправили додому, щоб не наражати її на небезпеку. На цей раз вони зупинилися у крихітному містечку, окутаним туманом і з дивакуватими людьми. Ця серія була дійсно химерною. Людям, що мають трипофобію, краще не дивитися. Взаємодія Польнарефа з бабцею була досить фансервісною. До готелю несподівано завітав Хол Хорс. Енья була злою на Хол Хорса, а тому збиралася прикінчити його, поки не зайшов Польнареф. Вона хутко взяла ножиці і накинулась на нього, в додаток викликала мерців. Польнареф забіг до туалету. І на те, що було далі, аж боляче дивитися.
Нам не довелося за цим довго спостерігати, бо нарешті прийшов розбиратись з бабусею Джоджо. Він вивів її на чисту воду своїм ім'ям. До речі, К'ютаро назвуть Джоджо з перезапуску Пуччі з обличчям типового баті. Стар Платинум, як пилосмок, затягнув стенд у себе, і Енья знепритомніла. Хол Хорс такий гівнюк вкрав машину і здриснув куди подалі вдруге. До наступного міста герої приїхали на кареті. Поки Джозеф торгувався з продавцем, Енья прокинулася і нервово дивилася на продавця, якого прислав Діо, щоб вбити її. У Стіл Дена такий капосний стенд, якщо бити власника стенду, то біль подвоїться для людини, в чиїх мізках засів стенд. У даному випадку жертвою став Джозеф. Джотаро залишили наглядати за ворогом, який конкретно познущався над Джоджо, за цим було мерзенно спостерігати, а самі побігли шукати рішення, як здолати стенд. Вони натрапили на телевізор і використали його для спостереження того, що відбувається всередині мозку Джозефа. Сільвер Черіот і Хайрофент Грін зменшилися в розмірі, щоб дістатися до мозку. Паралельно Джоджо дістав зошит смерті, ой, точніше, блокнот гріхів, але суті не змінює. Коли стенди Польнарефа і Какьоїна вигнали негідника з мозку, той полетів назад до власника. Його спіймав Стар Платинум і зробив ора-ора, той помер. Тимчасова четвірка прибула до Арабських Еміратів, ну і причесон Польнарефа. Вони купили дорогу машину, яку обміняли на верблюдів, щоб перетнути пустелю. Там попали під атаку сонячного стенду. Вони сховалися під камінь, все одно від жари з глузду з'їхали і почали люто ржати. Справа у тому, що весь час володар стенду скривався за дзеркальною поверхнею, але його видав камінь однакової форми, це й помітив Какьоїн. Джотаро узяв камінчик і пульнув прямо в те місце, здолавши ворога. Ніч повернулася. У дев'ятнадцятій серії нас відносить до сплячого Какьоїна, чий сон потурбував малюк і раптом його перекинуло в якийсь дивний сон з атракціоном. До Какьоїна підлітає картка з номером тринадцять і зарізала собаку. Ще один каверзний стенд, у реальності якого не можна викликати стенд, якщо перед сном не викликав, а після сну ти забуваєш, що відбувалося. На літаку команда полетіла разом з бісовим немовлям, щоб по дорозі віднесли до лікаря, бо дитя начебто захворіло. У свої одинадцять місяців бісеня вправно орудує стендом і є найманцем Діо.
Ніхуя собі, блядь.
Кошмарний сон попав тепер і Польнареф. Пощастило йому прокинутися вчасно. Какьоїн так розбуянився, що влаштував авіакатастрофу, так що Джозеф тут ні до чого. Він залишив собі послання на руці, що дитина стенд, але такий аргумент компаньйонам не сподобався, і вони подумали, що Какьоїн з глузду з'їхав, а тому вирубили його.
У сон жахів тепер попали всі. Перемогти малого Джокера довелося Какйоїну, бо він перед тим, як вирубився, визвав стенд. На ранок ніхто нічого не пам'ятав, окрім Какйоїна, який і сам зробив вигляд, що нічого не сталося, а у помсту дитині нагодував її какулькою. У двадцять першій серії вони завітають на острів, щоб навідати давнього друга. Так, це Абдул під прикриттям типу псевдотата, а такий театр був влаштований, щоб Польнареф не розбовтав секрет. Все як у казці про Аладдіна. Польнареф знаходить лампу, з якої виліз ворожий стенд, і потребував загадати три бажання. Польнареф, не подумавши, загадав такі бажання, що потім майже не вбили його. На порятунок прибіг Абдул, і Польнареф був на сьомому небі.
モハメド・アブドゥル。 Yes, I am.
Абдул загадував такі бажання, які не міг виконати стенд, від чого ставав слабше, і Magician's Red наносить удар. Потім вони пішли шукати схованку стенд-юзера та натрапили на трубочку. Що ж могло прийти в голову Абдулу? А налити живчик без газу. До Єгипту п'ятірка відчалила на субмарині. Якось на човен пробрався стенд, що може перетворюватися на предмети. Як бачите, не обов'язково, щоб Джозеф керував чимось, головне його присутність. Покинули субмарину з аквалангом, перед цим пожартували про трухани, ще й стенд встиг напасти на Польнарефа. Вони допливли до тунелю, що підозріло нагадував ніс. Так вони потрапили у пащеку стенда. Джотаро попав на зуби і розхуярив їх усіх. Вітаємо команду з тим, що вони допливли до Єгипту. На цьому перша частина хрестоносців закінчується, а продовження у третьому сезоні. Я не розумію, навіщо розділили на два сезони, якщо можна було об'єднати в один. Хоча це може бути оправданим, тим, що подорож до Єгипту – це як окремий розділ і набагато цікавіший. Так, в огляді я перерозповів події їхньої подорожі, а от в наступному випуску я поділюся своїми враженнями. Тому усім bye-bye, чекайте на наступні відео.